І.
Привіт! А ми з Сашунчиком недавно відкрили таку класну техніку малювання, да, Сашунь?
Валі така застіла. Да.
Сашуні дуже подобається і мені теж. Вона така прикольна і незвична. І зараз ми хочемо з нею поділитись. Для цього нам потрібні воскові олівці
Ось я вже взяв, буду очі хапати.
та стовбур дерева. Так, ми вже зобразили собі таку картинку, ти просто дерево і сонечко.
Що?
Сашунь, почекай, і вогник. Вогонь обов'язково. Ну, бажано, щоб це була якась маленька така невеличка свічечка. І робиться це яким чином? Да, Сашульчику, от я буду давай от крону дерева робити, а ти будеш показувати стовбур, як ти робиш. Ми, значить, беремо свічку, да?
О, о, дивись, яке воно прикольне.
Беремо олівець. Ось моя мала бути, тільки щось моя геть поганенько горить. І, значить, ми її так розтоплюємо, нагріваємо.
Ой, а ти казала,
І вона капає. І прямо такими капульками.
мама, диви, яке получив.
Дивись. О, прикольно, ти далі роби, дивись. Ось таким. Капулечками такими кап-кап-кап-кап-кап. Так прикольно, прикольно, де воно наносити на цей. Це віск просто, він тане, тільки та, треба трошки. Синок, я теж буду твоєю користуватись, бо моя щось геть бідняжка вже <laughs> затанула. Вони її в неї вже малювали. Зараз собі ще одну тоді зроблю. Ось, щоб я тобі не заважала.
Ось, так диви, то мама ось диви, накапає.
Дивись у мене вже. То ти просто її краще грій, краще грій. Так, раз. І так, раз, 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 раз. І отак капаємо, капаємо, капаємо різними кольорами, кольорами, кольорами.
Дивись.
І ось так капелька за капелькою, да? У нас виходить така прикольна вже картинка.
Да, сама.
Сашуня вже зробив, накапав сонце. Таке. А давай, знаєш, що ми на дереві зробимо кілька капельок ще таких, знаєш, яблучка наче.
Бачиш, дивись.
Я бачу, давай зробимо ось яблучко роби.
Це я його здесь.
Роби яблучко, у тебе теж червоний. Раз. Давай, яблучко.
У мене на червоний.
А який у тебе, синок?
Дивись.
Ну, піде якийсь такий бордовенький, не знаю навіть.
А можна у тебе візьму ваш загар?
Не загасити його задув. <laughs> Можна? Звичайно, що можна. Давай. І так от капелька за капелькою, в общем, я бачу дуже гарне, і просто щось таке нове, незвичайне, прикольне.
Диви, яке рідке. Диви, яке рідке. Я. А вмію загар.
Але головне, щоб дітки маленькі були під наглядом дорослих. І таке, скажімо, заняття, яке дуже зближує. І все-таки час проводиться взагалі разом з батьками.
Ой.
Так, Сашунь? Оп. І отака чудесна картина в нас вийшла. Ми ще можемо взяти тоді просто фломастера і зробити просто щось.
І ще я вмію отаке.
Що ти вмієш таке?
Диви.
І такого просто зробити такого чуть-чуть контур.
Ось, дивись, нам уважно знімай свічку. Це таке вмію. Хоп.
Да, це чудесне заняття.
Хопля.
Да, Сашулька? І все. І ось така чудесна картинка. Покажи, Сашунь. Ось така техніка малювання, капання, <laughs> можна сказати, капання восковим олівчиком. Дуже прикольно, дуже цікаво.
Сонце світить.
Сонце світить, дерево у нас уже є, стовбур коричневий.
О, о, диви, вже на хмуру стає.
І дуже класно. Так, Сашунька? Молодчинка. Малюйте, експериментуйте.
Да.
Bye-bye. Сашунь, пока.
Bye-bye, пока.
Bye-bye!